Рятуючись від переслідувань за свою віру з боку московської влади, старовіри оселились на Буковині, яка з 1974 року була під владою Австрійської імперії. Габсбурги у 1783 році надали дозвіл на поселення старообрядців на Буковині. Зараз у Білій Церкві залишилось усього 80 старообрядців, але вони підтримують свою історію, тому і утворили тут тематичний музей.
Біла Криниця старобрядці, але це також є Україна, це є історія України, це є наша історія. Бо я так рахую, що люди, які не знають свої історії, не мають майбутнього.
Наш музей очень молодой, и у нас немного не хватает вот наших экспонатов, не в том плане, что не хватает. Они на сегодняшний день находятся в областном музее в Черновцах в свернутой экспозиции, так как в нашем музее нет сигнализации, и действительно проблемка состоит в том, что мы ищем спонсоров, кто бы нам мог помочь, потому что как бы для районного бюджета, ну, это по смете неподъемная сумма.
Головна культова споруда цього села також потребує фінансової підтримки. Зараз цей храм чекає реставрації, а коштів держава на такі роботи не виділяє. Ремонтують цю культову споруду старообрядці власними силами.
В данное время у нас проводится ремонт, внутренний ремонт, вот второй год. И поэтому пока закрыт храм. Да, собственно, конечно, люди с миру по нитке, как говорится, потому что государство пока ничего не выделяет. Выделяли пару лет назад на разработку документации по реставрации этого храма. Там небольшая сумма была, но почему-то пока ничего не. Администрации, то есть власти поменялись в Черновцах, и вот судьба этих денег мы не знаем.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.